Безкоштовне протезування бійцям АТО, що втратили кінцівки, готове надавати дніпропетровське підприємство. Завод існує з часів Другої світової, має колосальний досвід та власні напрацювання. Поки що до протезно-ортопедичного підприємства ніхто не звертався, але тут пояснюють, що часу пройшло мало і у солдатів не загоїлись рани, тож чекають на них трошки пізніше.
Без косметики вот он работает. А вот уже в косметической оболочке.
Це державне підприємство. Завод невеличкий, але обслуговує Дніпропетровську та Запорізьку області. Щомісяця тут виготовляють 80 сучасних модульних протезів, в яких можна навіть купатися в морі. Інеса після ДТП втратила гомілку, пройшла складний шлях психологічної реабілітації. Радить, аби цього не допустити, не варто затягувати з протезуванням. Воно повертає людину до звичайного життя.
Полностью работу выполняю я по дому, полностью всю. Гимнастикой я занимаюсь, я гуляю с собакой, я занимаюсь внучкой, общаюсь с дочкой, с родителями. Все как полноценный здоровый человек.
Зараз підприємство готове прийняти бійців АТО, що потребують протезування. Необхідне лише направлення від управління соціального захисту населення. Це можуть бути навіть інші області. Спочатку фахівці роблять заміри, потім йде процес виготовлення самого протеза. Аби людина швидше навчилась з ним жити, на підприємстві існує стаціонар, де відбувається процес реабілітації.
Через неделю, через две уже молодежь может спокойно с палочкой ходить. Ну, в зависимости от ампутации. Ниже колена, выше колена, бедро сложнее немножко, а голень у нас молодежь ходит буквально через недельку-две, они уже с палочкой могут ходить. Для людей старшего возраста немножко удлиняется этот срок.
Тут самостійно виготовляють спеціальну смолу, з якої роблять протез. Інші ж комплектуючі закупають в Німеччині. Фахівці кажуть, їхні вироби не поступаються закордонним. Зараз якість протезів випробовує Ярослав. Після ДТП він втратив дві нижні кінцівки.
Живу на восьмом этаже, по ступенькам вверх, вниз ходил, хожу и вот так вот научился. Ну, конечно, уже смысл есть жить. Жену нашел, в больнице познакомился.
На підприємстві виготовляють протези різної складності як для верхніх, так і для нижніх кінцівок. Крім того, в подальшому підприємство виконує технічне супроводження виробу.
Если у человека возникает какая-то проблема, то есть либо поломалось что-то в стопе, либо в коленном узле, либо что-то не удовлетворяет по части культеприемника, мы тут же на ходу производим ему коррекцию либо замену вышедших из строя деталей.
Для всіх послуги підприємства безкоштовні, у тому числі й для бійців-учасників АТО. Таку поправку Кабінет міністрів вніс у серпні.
Весь процесс с момента прихода на завод, то есть постановка на учет в регистратуре, обслуживание в медотделе, Нахождение в стационаре – это все бесплатная процедура. Выдача протеза, все абсолютно бесплатно.
На підприємстві хочуть, аби солдати і їхні рідні знали, що вони не самі. Тут чекають бійців, яким потрібна допомога. Для них готові зробити все можливе.
Мы постараемся сделать все, чтобы они тоже вернулись к жизни, чувствовали себя хорошо.
Олена Петроченкова, Євген Хисний. Новини 11 каналу.